Є чотири пори року: весна, літо, осінь, зима. Кожна пора року триває три місяці. Пори року на Землі змінюються через кількість тепла та світла, отриманої від Сонця. Унаслідок руху Землі навколо Сонця відбувається зміна пір року. Земля рухається навколо Сонця по своїй орбіті, здійснюючи повний оберт за триста шістдесят п'ять діб і шість годин. Це річний рух Землі. За чотири роки з шести годин набігає ціла доба. Її приєднують до найкоротшого місяця – лютого. Раз на чотири роки лютий має двадцять дев'яте число. Такий рік, що налічує триста шістдесят шість діб, називають високосним. Ми не помічаємо руху Землі, тому що він відбувається безперервно й плавно. Зміна пір року не скрізь відбувається помітно. Є такі куточки Землі, де завжди жарко або завжди холодно. Наприклад, на Південному полюсі в Антарктиді сніг і лід ніколи не тануть. Те ж саме відбувається на Північному полюсі. А в спекотній Африці люди не знають, що таке сніг. Десь на землі ллють дощі, а в пустелях дощів майже не буває. Все навкруги змінюється. Зацвітають сади, згодом з квіту облітають пелюстки і з'являються соковиті яблука і груші. Ще через деякий час листя змінить забарвлення і опаде з дерева. Усі зміни, що відбуваються у природі, називаються явищами природи. Світить сонце, стелиться туман, замерзання води, випадання дощу, снігу, зміна дня і ночі, листопад, вітер, гроза, хмари. З насінини проростає молода рослина. Усе це явища природи. Тіла живої природи – це живі організми. Люди, рослини, тварини, бактерії, водорості, птахи, риби, численні мікроорганізми, що мешкають навколо. Тіла неживої природи – це неживі тіла. До них належать вітер, вода, ґрунт, корисні копалини.
Для кожної пори року характерні свої явища природи. Навесні все розквітає, набухають бруньки на деревах, з гусениці народжуються метелики. Ніч стає коротшою, а день довшим. Після зими це дуже помітно. Підвищується температура повітря. Тане сніг і з'являються перші весняні квіти. Прилітають з теплих країн птиці, з'являються комахи. Пробуджуються від зимової сплячки ведмеді, борсуки, їжаки. Починають весняні польові роботи люди. Улітку жарко, погода тепла й сонячна. Іноді йдуть короткочасні теплі дощі з грозою і блискавкою, і після чого з'являється веселка. У лісі багато смачних ягід та лікувальних рослин. Достигає багато різноманітних овочів і фруктів, які ростуть на городах і в садах. З настанням осені збільшується кількість опадів. У лісі багато грибів. На полях і городах збирають урожай овочів і фруктів. Ночами вже можливі заморозки. Жовтіє листя, а потім приходить час листопаду. День стає помітно коротшим, а температура повітря знижується. З настанням зими сонце хоч і світить, та не гріє. Небо частіше вкрите важкими темними хмарами. У багатьох районах землі випадає і лягає на поверхню землі сніг. Часто буває ожеледиця. Бурульки. Цей шматок льоду звисає з будівлі, він має форму у вигляді конуса. Через те, що сонце прогріває сніг, він тане, а в нічний час мороз змушує його замерзати, утворюючи бурульку. Замерзають невеликі озера і дрібні річки. Через нестачу корму деякі тварини впадають в сплячку, а ті, які продовжують вести активне життя, обростають теплою шубкою. Такі зміни не дозволяють їм замерзнути. Зимові візерунки на вікні можуть нагадувати то пальмові ліси, то гілки ялин. Щоб на вікнах розцвіли крижані сади, необхідно, щоб повітря в приміщенні було вологим, а за вікном була мінусова температура. Від холодного морозного повітря крапельки води, які присутні в повітрі, осідають на холодному склі, замерзають і перетворюються на крижинки, схожі на найтонші голочки, які розходяться в різні боки по склу.
І хоча зима – найхолодніша пора року, але вона є прекрасна тим, що можна помилуватися зимовими пейзажами, покататися з гори на санчатах, погратися в сніжки в дружній компанії, зліпити сніговика. А ще взимку багато свят. дев'ятнадцяте грудня – День Святого Миколая, коли всі дітки отримують свої подаруночки. А під Новий рік і Різдво ми загадуємо бажання і також отримуємо подаруночки. Кожна пора року по-своєму прекрасна.